Всім привіт, ось ми продовжуємо грати в Hollow Knight. Ох, а знаєте, де я? <laughs> Я якраз в тому місці, куди я не міг в попередній серії пройти, але просто закон якоїсь подлості. От тільки виключив відео і зразу пройшов. Тільки. Ну, може, типу, на свіжу голову. Ні, ну не прям зразу. Там через півгодинки ще пограв. Може, типу, на свіжу голову. Дивіться, кого я тут знайшов. Я ж зайшов сюди. Оце Ші, чи як там його? Майстер цвяха. Ну, в минулому. Тепер він займається живописом, як його, ліпить всякі скульптури, т.д. і т.п. Ну, він так, ти себе тримаєш, відчуває, ти ще не відречешся від шляху. От. А, Шео, майстер цвяху. Він запропонував от, вивчити техніку цвяху. Ой, надіюсь, я зараз битись не буду. Чи буду? Битись буду, йо-моє. Великий удар. Щоб зібрати енергію. Стоп. Відпустіть кнопку, не втримуйте вверх або вниз, щоб. Ага. Дякую. <laughs> Ну як? Як його? Володієш цвяхом, володієш пензликом. І різниці в цьому не так уже й багато. Ми прорізаємо покров цього світу, щоб заглянути в саму суть. Тому бла-бла-бла, може, тебе перед собою довгий шлях, і лише ти знаєш. Далі. Вау, прикольно. І заради цього, вибачте, я сюди перся. Не скажу, що це прям фігня повна. Але заради цього. Пф, я думаю, ми зараз поб'ємось. Хоч би. <laughs> Да, звичайно. <gasps> Прикольно! Типу зразу shortcut. Стоп. А, shortcut, блін, вже розбігся. А тут що? А тут, типу, так. Блін. Зрозуміло.
До побачення. Більше ніколи не повернуся. Так, я от на карті бачив ще одне місце під цим. От. І ще я згадав, що от в глибинному гнізді, там в глибинному гнізді я не звільнив Зота. Ну того матюкливого жучка, який весь час попадає в передряги. Ну такс. Це мені треба зараз в... Ні, не сюди, я пам'ятаю, тут раніше такий величезний. О. Прикольно. Так, це треба сюди. Стрімнувато, знаєте, де так от спускатися. Ну, добре. Але я чекаю, поки у нас подвійний стрибок появиться, бо в деяких місцях тільки з ними можна. Так, далі от тут вниз треба. Ой, до речі. Іу. Подивитися. Добре, не так вже і це потрібно було. Блін. Ну, дякую хоч би за це. На, що, букашка? Боїшся? Бійся. Ха. А. Так, я забув. Куди мені треба йти? Я пам'ятаю вниз, але як туди піти? Я забув. Стоп, пожди. А, вот тут вот. Ще чуть-чуть дальше і вниз. Ох, ё. Треба. Я пам'ятаю, тут було місце. Не пам'ятаю, де саме. Блін. От зараз. Проте. Блін. Це типу, а це як використовувати, знаєте? А, ой. Вроде не провороним дирку. Оп, йду на лавочку.
Надіюсь, мене тут ніхто підчікувати не буде. Бо в мене вже тепер недовіра до лавок. Після того, як не зловили. Не вбіг. Хую. Так, тут, якщо туди ривком, то Fight. А, не Fight Hornet, а просто там, типу, місцина там, де. А, ні, це. Ха, ну що, вийдемо на двобій? А, в нього відкид є. Я думаю, в нього відкид. І все! Це так легко було. Fight ще не закінчений. Чи все? Сірлі. Чому я раніше цього не зробив? Ну, тому що я не знав, що у нього є, що він відкидається. Я його так по одному удару, а так хоп-хоп-хоп в лоб його перебив. На-на-на-на-на. Блін. Мемо. Ха, уйду. Так. Треба пошли. Так, і сюди. О, так, треба буде ще. Так, це що за дивна місцина? Ну. Угу. Моє найнеулюбленіше. Першого разу пройшов. Так, вот, пам'ятаю, тут я не зміг пройти через те, що. А, і до речі. Вот он вот. А, то вот он вот я був вже. Опа, там зверху можна буде повернутися. Чому я? Я чую якийсь дзвін вот там зверху. Таке відчуття, що від маски кусочка, ну, типу. Так, стоп, тут тако. Опа. То були наші землі, але блідне створіння взяло собі печери далі. Хоч здається воно великодушним, але наших грез воно не знає. Тримайся подалі від цих місць. Грез це, типу, напевно, щось культура там. Блін.
О, а я про що говорю? Це ж кусочок маски. Стоп. Ні, це кусочок того. Черепок. Так, стоп. А більше туди ніяк, ні? Ніяк. А що це взагалі там за місце? Там навіть туди неможливо пройти, тому що там взагалі поки що нічого нема. Це потім, напевно, shortcut. У, та блін. Так, вот. Добре, що я там давай. Пуш, пуш, пуш. А якщо я. О, блін. <laughs> Вот так зроблю. Ага, ще. О. Ха-ха-ха. Я переграв і знищив вас. Так, ну тепер дивіться, наступне. Тиш, тиш, тиш. Себе, що це таке за місце, що я там знизу не був? Секунду. <laughs> А. Да, що? Стоп. Це де? А, ні, не сюди. Це треба туди-сюди і на такій великій коробці. Туди. Туди, туди і на великій коробці туди. Найгірше не <laughs> Стоп, я ж реально від їх можу так розмножувати. Блін, ну коротше. Зараз ще помру від цих от ваших розмножувань. Не, блін, майже. Нате. <laughs> Так, далі оце от проходимо і на наступну кімнату. Наступні двері. Угу, добре. Йдемо. А, стоп, ні, стоп. А, стоп. Стоп. Це. Стоп, це ті бульбашки. А я ж тут був, що ви кажете, що я тут не був? Я ж тут був. Та, я пам'ятаю оцих от. Туманний каньйон, так. Але.
Блін, ще померти мені не хватало. Блін. А тут треба бути дуже обережним от з тим вот. Ну, з тим. Ну ви розумієте, з чим. Тобто я Жук Експрес відкрив чи ні? Так, я вже не пам'ятаю, був я тут, не був. Вот, про те місце, про яке я й говорив. Вот, во, во. Але я впевнена, що якщо я туди стрифанусь, то добре не буде. Що не можна, типу, вниз можна подивитися? Блін. Так. Блін, я взагалі не пам'ятаю. Так, тут начебто акуратно. Ой, безпечно. Це. А, це там. Поверни мені мій гер. Відео хоч зняти. Ну все, типу. Дайте садку знімлю. Тепер буду пам'ятати, що вона тут вот. Пока-пока. Бережу себе. Вот тут вот. А мене тут. Стоп, це вокзал королеви? Стоп, блін. Я зараз щось не зрозумів. Я згадав, чому тут в мене не відкрито. Я не купив карту області в Корнефера. Тому що це там за якісь незрозумілі фігні. За якоюсь, блін, я не знаю, що, чорнильний потік чи що то? Коротше, це я пам'ятаю, десь було збоку років так з 30 тому. Блін. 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 Називається акуратненько. Так, це мені треба, ну, там десь якось. Я не пам'ятаю, де. Чому Корнефер появляється в таких неприємних місцях? І саме тоді, коли він мені феєрично потрібен.
Так, вот так вот, так вот, вот так. Блін, тут мені найгірше паркур вдається через оцих от неприємних створінь. Так. Ну так, сюди, я пам'ятаю, якось там треба було б наче. Ага. Тут. Стоп, мені почуло, що я чув якийсь далекий-далекий дзвін от такий. Начебто від маски. От я чую Корнефера, його мугикання. Та ну все рівно не можу. Може тебе. Блін, <laughs> мощним ударом. Блін. О. У мене що, якийсь іще ривок появиться, чи що? Та ну, блін, пропустіть я до Корнефера. Пропустіть свободу. Ух, ё-моё. Ну, дивіться, де я ще не був. Я не був всюди там, ну, в кристальних піках. Далі. Я не був от якомусь тому чорному місці. Так, давайте ще десь подивимося. Тут я всюди був. Ні, стоп, я от тут вот не був, бачите? Ай, блін. І ще я коли йду від цих вот, там не був. Ще я в королівських стоках. Ну, типу, звичайно, був, але не точно так. Далі. Я от в святилищі душ не був. В грибних пустошах я начебто все був там. Ох, окей. Зараз ще мені ліщем дати. Я хотів, типу, вот так вот. <laughs> Да. Ну, коротше, треба. Так, де той вокзал королеви? Це низ, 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 низ. Добре. Де? Я вообще Нео. Нео, блін.
<laughs> А що це? У вас немає карти цієї. А, тут. Якщо затримати, а я весь час нажим. Мав. А, це швидке. А я весь час, блін. Давай, давай. Ха. Все, тепер я не бачу перешкод. Пуф, пуф, пуш, пиш, пиш, пиш. Ой, ё-моё, пиш. <laughs> Ліхтарики. Так, от сюди мені треба. Так, вокзал королеви, добре, добре. Так, от сюди. Але мені досі ще трамваї. Зустріли лише один, але в мене є отой бюлетень. Бюлетень. Ну, та штука. Так, стоп. Може, мені в глибину. Ну, в ідеалі мені взагалі треба в Грязьмути купити ті, як його, штуки для того, щоб помічати. Ну, ті. Забув, як вони. Ну, от цих рогачів. От. Дух-ту-дух, тух-ту-дух, тух-ту-дух, тух-ту-дух. Дякую. Або я краще, знаєте, що зроблю? Грязьмін погаше місце. Ні, не сюди. Це до лавки корнифери потрібно. Ама. От друга частина кохантре, трамвай, гарячий ключ. Ну, типу, ключ від того, що потічок. Отак буде. Давайте, що я. Я, коротше, все поскуповлю, я не знаю. Кокони. Або це що? Блестящаяся метка. Ну, давайте її, а це вже потім. <laughs> Цікаво, якщо я в неї весь магазин скуплю. О, а це дрихне знову.
Белый спаси, бла-бла-бла. Глубины лишь холодові. Исполнив. А почему хто вийшов вже? Ну, коротше, все те ж саме. Начебто все те ж саме. І секунду. А. А, це типу можна. Оце <laughs> прикольно. Це типу от міні-карта. Прям міні-карта. О, в мене тепер ще великий удар. А і ще він мене щось вчити буде, тому що, типу, я. Так, я взагалі хотів на це подивитись, а от карту. Так, тепер от це вот родовий курган. Це там вот рогач, рогач. Там рогач, там гаряче. Мгм. А, вибачте, а можна подивитись, що які мітки що означає, тому що я чуть-чуть призабувся. Так мінімально. Не можна. Добре. Ну, коротше. А на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки і якщо хочете, підписуватися на канал. Вже за кадром походжу, там щось пошукаю цікавеньке, якщо щось знайду, то обов'язково включуся. Ну, а на цьому всім па-па-па, auf Wiedersehen і goodbye.